Доброго часу доби! Зараз зробимо відеоогляд вашого проєкту на кухню. Так, значить, спочатку налаштування приміщення. Да, у нас одна стіна це два двадцять сім, це та, що справа, інша стіна два шістдесят дев'ять, це та, що прямо перед вами, і висота два п'ятдесят сім. Так, колекція меблів у нас, виходить, комбінована. Зараз зробимо в кольорі. Тут лофт, фасад, фарбований ем де еф. Це в нас пенал. Потім бокова розширювальна планка буде також така. Повністю низ у нас лофт і повністю верхні глибокі антресолі. Лофт у нас пофарбовано в фарбою з номером сто тридцять один, ту, що ви вибрали. Середина кухні — це в нас колекція Еко, Д С П, матовий фасад, і низ це також у нас матовий фасад. Зараз ми її покрутимо, так у нас кухня виглядає в кольорі, і корпус у нас дуб натуральний, дуб сонома, по-іншому ще він може називатися. І потім ця верхня у нас планочка, верхня розширювальна планочка в білий колір Д С П для здешевлення вартості. І також нижній цоколь у нас буде кольору попелястий, це такий світло-сірий. Ну, теж не фарбований ем де еф, а Д С П для здешевлення вартості. Зараз подивитися, як кухня буде ваша виглядати в поличках. На цю сторону також в поличках. Так, закриваємо фасади. І зараз ми повідкриваємо з вами всі дверки і подивимося, що у нас всередині. Так, у нас на шістдесят сантиметрів пенал. Тут знизу поличка, тут ніша під вбудовану духову шафу і під встроєну мікрохвильовку. Так, тепер у нас тут поличка і над нею у нас антресоль. Все у нас фурнітура Хефель з доводчиком. Це середній ряд, нижній ряд і пенал. А верхня антресолі у нас система натисни відкрий, теж Хефель. Так, це закриваємо. Так, так, це у нас каргошка на двадцять сантиметрів. Це у нас вісімдесят сантиметрів.
Тумба із двома шухлядами. Не з двома, а з трьома ми хотіли. А ну зараз передивимося, чи це та. Давайте перевіримо, яка у нас тут тумба. Да, дві шухляди плюс один внутрішній, внутрішня шухляда із фурнітурою Häfele Matrix Box. Це пластикові такі шухляди. Так, все тут у нас добре. Потім у нас тумбочка під мийку йде. Вона дев'яносто сантиметрів. Так, вона відкривається. Полички тут всередині ніякої немає. Всі будуть у вас комунікації на цій стіні. Так. Потім у нас далі йде фасад під вбудовану посудомийку на сорок п'ять сантиметрів. І тут у нас тумбочка на тридцять сантиметрів, де буде зверху одна шухлядочка, а знизу буде дверка. І тут у нас всі тумбочки, зараз ми глянемо, теж Häfele Matrix Box, тобто якщо вам захочеться здешевити проект, ну, зараз передивимося, да, якщо вам захочеться здешевити проект, можна тут залишити просто стандартну фурнітуру, то десь вартість тисячі на дві, мабуть, зменшиться на три, можливо, бо ці шухлядки дорогі в них. Ну, я вам потім зроблю роздруківку, ви будете все повністю бачити, скільки вартість кожної, ну, вартість кожної тумби, і тоді, якщо захочете здешевити проект, ми тоді з вами гнучко все роздивимося. Давайте поверху тепер подивимося. Так, отут у нас тумбочка. Тут у нас тумбочка на шістдесят сантиметрів з баром буде відкриватися, яку ви будете використовувати під свою вбудовану витяжку. Але б я за цю тумбочку радила б вам подумати стосовно висоти, переміряти, чи не замали тут буде відстань між варочною поверхнею і цією тумбою. Може зменшити це, висота цієї тумби сімдесят два, то можна зменшити до п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім, здається, сантиметрів, щоб відкривалося за один фасад. Подумайте, чи якщо сімдесят два буде вам нормальна ця висота, то тоді залишимо так. Так, далі ще у нас одна тридцяточка сюди відкривається, тепер кутовий на сімдесят сантиметрів. Так, потім далі у нас отут тумбочка на тридцять п'ять сантиметрів. І потім далі тумбочка на шістдесят сантиметрів, яку ви будете використовувати як сушку під посуд.
Так, тут у нас суцільним зараз змінимо, так. Суцільний кусок стільниці на цю сторону, суцільний кусок стільниці. Так, і на цю сторону суцільний кусок стільниці. Зараз передивимося розмір по стільниці. Так, розмір по стільниці. Так, тут у нас метр дев'яносто, довжина, тридцять вісім міліметрів товщина і шістдесят сантиметрів глибина. Тут у нас метр дев'яносто, потім плюс шістдесят пенал і потім плюс дев'ятнадцять сантиметрів бокова розширювальна планка. І висота поверх, по нижніх модулях у нас тут буде до краю, да, до, до, до фартуху, якби до цієї робочої зони у нас дев'яносто один сантиметр. Потім тут сімдесят два сантиметри, тридцять шість сантиметрів і сім сантиметрів верхня розширювальна планка. І цей кусочок стільниці у нас сімдесят п'ять сантиметрів, шістдесят глибина, тридцять вісім товщина. Так, ага, значить, дивіться, що я тут вам вигадала е, стосовно, що можна сюди поставити зверху вашого холодильника. А, ну антресоль ще не відкривала. Зверху вашого холодильника. Дивіться, можна взяти по нестандарту е, глибиною тридцять сантиметрів дев'яносто другу тумбу на одну дверку і почепити її сюди. Я просто, на жаль, проєкт мені не дозволяє її поставити. Тобто вона так у мене висить горизонтально, а ви її повісите вертикально. І оце її двадцять шість сантиметрів буде висота, дев'яносто два, дев'яносто два ширина, двадцять шість висота. Ну, по глибині вона буде трохи мільче, але просто якщо не ставити задню стінку, то візуально це все буде в ряд, в кольорі дуб крафт золотий, буде акуратно, гарно виглядати. Так, тепер повідкриваємо, давайте верхні антресолі, ми не відкривали, да? Так, значить, у нас антресоль над е, пеналом. Це все у нас на тіпонах буде, натисни «Відкрий систему». Потім кутик так відкривається, на жаль, тут тільки так, і потім на вісімдесят сантиметрів, і потім тут у нас тумбочка далі по нестандарту. Тобто все до краю стіни, рівнесенько, все тут у нас відкривається. Давай закривайся. Так, давайте ще раз в поличках.
Ну десь да, було десь час двадцять до. Я дивлюся, два години Вітаєш і світиться затирали. Вместе, вітаєш, вітаєш, один біля одного, вітаєш.
в поличках.
Потім класу так світить, світить витили. Бум, три такий.
Ну, і в цій тумбі ж, виходить, якщо ви сюди її будете розміщувати, ви просто ці полички не ставите, просто використаєте весь цей короб.
Да, да. А
Ну, так буде прям самий дешевий економ варіант. І всього вартість у нас проекту сто три двісті сорок. Ну, і помодульно я вам розпишу, що буде скільки коштувати. І відпишуться мені із фабрики стосовно, скільки буде доставка до Харкова, теж я буду знати, тобто можна адресно. Така гарна кухонька у нас вийшла. Ну і ручка стандартна, пластикова, чорна лофта, що йде в цій колекції. Так, добре, чекаю на вас. До зустрічі в міцних меблях.
Яку я вчора сказав.